Урок української мови. Частина 2, урок 3, сторінка 8. Тема нашого уроку: узагальнення вивченого про речення, самостійна робота. Сьогодні на уроці ми пригадаємо з вами все, що ми вивчили про речення, і напишемо диктант. Почнемо урок з афірмації. Налаштуємося на роботу.
До уроку мови завжди ми готові. Пишемо красиво, говоримо сміливо.
І так, попрацюємо над темою речення. Пригадайте все, що ми знаємо про речення, а допоможе нам наша підказка на сторінці зошита. І так, пригадаймо, речення – це слово або декілька слів, що виражають закінчену думку. Перше слово в реченні завжди пишемо з великої літери. Слова пишемо окремо одне від одного. За інтонацією речення бувають неокличні або окличні. Окличні речення – це речення, в яких ми висловлюємо почуття і в кінці ставимо знак оклику. Неокличні вимовляємо зі спокійною інтонацією. В кінці ставимо або крапку, або знак питання. А от за метою висловлювання пригадайте, речення бувають розповідні, у яких про когось або про щось розповідають, спонукальні, в якому виражаємо наказ, і питальні речення, в якому про когось або про щось запитують. Попрацюємо із завданнями зошита. Сторінка 8, завдання 5. І так, виправ помилку в записі речення, познач розповідне речення. Помилка. А яке дерево вбралося в червоне? В кінці має стояти знак питання. Розповідне. Он стоять золотаві берізки. Тому що погляньте навколо, тут є наказ, це спонукальне речення. Друга крапочка. Познач спонукальне окличне речення. Спонукальне окличне має в кінці знак оклику. Дивлюся, в мене два речення мають знак оклику. Яке із них підходить? Осінь – справжня чародійка. Це розповідне, спонукальному має бути наказ. Поспішіть милуватися її красою. Ось наказ. Поспішіть милуватися. Третя крапочка. Познач питальне неокличне речення. Питальне неокличне. В кінці стоїть знак питання. Ось. Хто ж допоміг осені готувати листопад? Речення під буквою І. О, С, І. Яке можна скласти слово? Осінь або осінній.
Виконаємо вправу фотоапарат. Читаємо швидко слова з екрану монітора. Україна, їжак. Виконаємо звуковий аналіз слів. У – голосний, К – твердий приголосний, Р – твердий приголосний, А – голосний. Буква Й позначає два звуки. Й – м'який приголосний, І – голосний, Н – твердий приголосний, А – голосний. У слові Україна 7 букв і 8 звуків. Буква Й позначає два звуки. У слові Україна 4 склади, 4 голосних. У, А, І, А. Виконаємо звуковий аналіз слова їжак. Буква Й позначає два звуки. Й – м'який приголосний, І – голосний, Ж – твердий приголосний, А – голосний, К – твердий приголосний. У слові їжак 4 букви, 5 звуків, 2 склади. Виконаємо наступну роботу. Пригадаємо з вами алгоритм написання похилої з верхнім і нижнім заокругленням.
Запам'ятай, середнє з'єднання застосовують до букв, що починаються з овала А, Б, Д, О, Ф або лівого півовала С, Е. Виконуючи середнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до середини робочого рядка.
Пригадаємо алгоритм написання.
Хто
Запишемо підпис до малюнка. Рожеві сироїжки. Виконаємо конкурс зі змієм на сторінці 11. Познач рядок, у якому всі словникові слова записані правильно.
Подивіться уважно. Правильний варіант під буквою О. Україна їжак український кроїти. Друге завдання. Познач рядок, в якому всі слова в реченні записано правильно. Слова в реченні написані окремо одне від одного під буквою И. Усі в дитинстві люблять казки. Третє. Познач рядок, у якому всі слова записані правильно. Колискова. Загубилась буква І. Соловейко під буквою С. Правильний варіант під буквою Р. Познач рядок, у якому всі слова з буквою Й записані правильно. Правильний варіант під буквою И. П'яте запитання. Познач питальне речення. Постав розділові знаки. Питальним буде речення. Хто вміє малювати квіти? Поставимо розділові знаки в кінці кожного речення. Як же холодно бути вранці? Знак оклику, бо це окличне речення. Хто вміє малювати квіти? Знак питання, питальне речення. Я вмію малювати букети квітів. Розповідне речення. Завдання 6. Познач рядок, у якому речення записано правильно. Речення починається з великої літери, в кінці ставиться крапка. Правильний варіант під буквою К. Пишіть у зошиті красиво і правильно. А тепер із тих літер, які ми отримали, складіть ім'я казкового героя Кожум'яки. Його звати Кирило. І запишіть з великої літери. Пам'ятаємо, що ім'я людей завжди пишеться з великої літери. А тепер розгорніть робочий зошит, запишіть 6 жовтня, диктант і назву диктанту. Осінь у парку. Прослухайте спочатку весь диктант. В Україні вже осінь, та парк радує нас квітами. Ще цвітуть жоржини й майорці, а то клумба чи рожевий килим, то квітнуть петунії. Як гарно в парку! Ми будемо писати з вами сьогодні диктант. Я буду диктувати речення. Коли говорю перевіряємо це речення, ставимо крапку. Пам'ятаємо, перше слово в реченні пишемо з великої літери, слова пишемо окремо. Знайшли перший рядок і записуємо. В Україні вже осінь. Пишемо в Україні Назва країни пишеться з великої літери. Вже осінь. Перевіряємо це речення. В Україні вже осінь. Наступне речення поставили крапочку. Почнемо писати з великої літери. Та парк радує нас квітами. Пишемо та парк радує нас квітами. Перевіряємо це речення. Та парк радує нас квітами. Наступне знову починаємо з великої літери. Ще цвітуть жоржини й майорці. Пишемо ще цвітуть жоржини й майорці. Майорці. Перевіряємо це речення. Ще цвітуть жоржини й майорці. Наступне поставили крапочку. А то клумба чи рожевий килим? Пишемо а то клумба чи рожевий килим. Перевіряємо це речення і думаємо, який розділовий знак має бути в кінці. А то клумба чи рожевий килим? То квітнуть петунії. Пишемо то квітнуть петунії. Перевіряємо. То квітнуть петунії. Як гарно в парку. Останнє речення. Після крапочки пишемо з великої, пам'ятаємо. Як гарно в парку.
Поставте правильний розділовий знак. Як гарно в парку! Перевіряємо весь диктант. Осінь у парку. В Україні вже осінь, та парк радує нас квітами. Ще цвітуть жоржини й майорці, а то клумба чи рожевий килим, то квітнуть петунії. Як гарно в парку! А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами повторювали вивчене про речення, виконували тестові завдання і писали диктант.